Село Гвардійське, що колись мало назву Фельштин, особливе на теренах Подільської землі, як між іншим і усі старовинні поселення нашого краю. Засноване воно у тисяча п'ятсот вісімдесят четвертому році, свого часу мало навіть магдебурзьке право, багате історичними подіями. Ми зробимо лише кілька штрихів до портрета колишнього містечка Фельштина, нинішнього села Гвардійського.
На мальовничому Поділлі, де несе свої води до Дністра тихоплинний Смотрич, розташоване село Гвардійське. Село відоме і знамените. В цьому селі розташований один із пунктів дуги Струве, пункт Фельштин. У нас на Поділлі знаходиться чотирнадцять пунктів геодезичної дуги Струве. Пункт Фельштин знаходиться на території Гвардійської сільської ради.
Геодезична дуга Струве побудована у середині дев'ятнадцятого століття протяжністю близько трьох тисяч кілометрів від норвезького узбережжя Північного Льодовитого океану до Чорного моря біля гирла Дунаю. Пролягає дуга Струве територією десяти нинішніх держав – Норвегії, Швеції, Фінляндії, Росії, Естонії, Латвії, Литви, Білорусі, України і Молдови. Будівництво її йшло під керівництвом визначного ученого астронома-геодезиста, засновника Пулковської обсерваторії, академіка Василя Струве. Призначення цієї грандіозної геодезичної побудови було наукове. З її допомогою визначили невідомі на той час розміри і форму нашої планети Земля. У дві тисячі п'ятому році геодезичну дугу Струве було урочисто занесено у список найбільших культурно-технічних досягнень людства ЮНЕСКО.
В період будівництва об'єкту дуги Струве і відмічення пунктів дуги Струве відбувалася одночасна геодезична зйомка місцевості навколо цієї території. Роботи проводилися в західній частині Російської імперії, яка на той час була маловивчена, і карт цієї місцевості майже не існувало. Тому роботи спрямовані були на нанесення на карту місцевості цієї і геодезичні роботи проводилися. Для проведення уроків геодезична пам'ятка дуга Струве має дуже велике значення, адже під час вивчення, проведення уроків, під час вивчення тем щодо географічного положення області, України взагалом і взагалі вивчаючи дані теми, ми можемо здійснювати екскурсії на пункт Фельштин, показувати дітям і розказувати, як відбувалася раніше зйомка місцевості. Також учні нашої школи проводять дослідницькі роботи по темі історичне значення дуги Струве.
Захищають їх на районному, обласному рівні. Дослідження також проводять і для себе учні, тому що це, це цікаво. Також вчителі займаються дослідженням цього питання.
п'ятнадцятого червня дві тисячі п'ятого року Комітет Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО ухвалило рішення внести до Всесвітньої спадщини геодезичну дугу Струве як універсальну цінність.
Скажу відверто, для нас це була новина зненацька, і тому тут же скористалися можливостями інтернету, вникли в зміст цієї важливої події, почали готуватися. Святкове відкриття відбувалося за ініціативи Всеукраїнського географічного товариства, районної державної адміністрації. Відповідно, і ми підготувалися. Приїзд високоповажних гостей дало можливість зустрітися із головою Всеукраїнського товариства географів, професором, доктором географічних наук Київського національного університету імені Шевченка, разом з тим деканом геологічного факультету, представниками географічних товариств Молдавії, Білорусії, Росії, що дало можливість зрозуміти зміст відкриття цього важливого об'єкту географічної дуги Струве. Це дало можливість розширити географічні пізнання наших дітей, зав'язати зв'язки із відповідними представниками цих географічних товариств Москви, Мінська, Кишинева, що дало можливість в подальшому готувати учнів до написання науково-пошукових робіт. Щорічно ми проводимо екскурсії, ми склали маршрут, який включає дугу Струве і інші об'єкти, які рахуємо є цінними на території нашої Гвардійської сільської ради. Це перш за все дуга Струве, костел.
Під цією пам'яткою на глибині півтора метра знаходиться центр у вигляді куба. На ньому зроблені насічки, які допомагають визначити точні геодезичні координати. Такі центри зроблені в усіх геодезичних пунктах. Заради цього і будувалася дуга Струве. Цим пунктом цікавляться багато людей. Я, як екскурсовод, допомагаю на-, учням нашої школи дізнатися більше про нього. Також було багато семінарів, і я їм проводила цю екскурсію. Людям виявилося це дуже цікаво.
Ми тут знаходимося саме на замчищі, колишній замок. Замок, звичайно, до сих пір не зберігся, тільки збереглися оці вали. І так і вулиця, за, так і зветься вулиця зараз сучасна, за валами.
Це селище, містечко Фельштин, було засноване е, галицьким підкомірним Миколем Гербутом. Микола цей і самі рід Гербутів мав польсько-литовське походження, шляхетське, звичайно, католицьке походження. Він отримав цей, цю територію отримав від відомого польського короля Стефана Баторія в тисяча п'ятсот вісімдесят четвертому році, а вже в тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році містечко отримало магдебурзьке право. На цій території, де ми знаходимося, було замчище, був замок, а цей вал був для того, щоб ну, вороги, вороги не, не змогли потрапити у цей замок, як укріплення. І, по суті, поселення, поселення зародилося тут саме на цій території сучасної школи. От, і сучасної е, лікарні. От. Е, е, пізніше, е, пізніше оця Граб'янщина, вона пере, перебудовує замок, перебудовує костел, е, костел стає вже е, кам'яним. Наші учні, це Цімар Леся і Дребот Юля, вони досліджують, досліджують сторінки, невідомі сторінки історії Фельштина, і дослідили те, що біля, недалеко, точно невідомо де саме, але біля Фельштина проходив так званий чорний шлях, татарський шлях. Татари, які нападали на, на, йшли походом в Галичину, на Львів, сюди цим шляхом вели невільників. І тут навіть в тисяча шістсот вісімдесятому році була татарська залога. Говорять, що ця татарська залога була на початку села для того, щоб спокійно татари йшли із невільниками, йшли далі у Крим. Ще що, що стосується з козаками, щоб припинити доступ, похід цей татар, на другій стороні села, на, на, де зараз Дуга Струве, там знаходилася козацька залога. Тобто відбувалися, відбувалися сутички тут, на території села чи біля села, між татарами і козаками. Було тричі на рік великі ярмарки. Сюди приїжджали е, люди із Городка і приїжджали із дальших з Ярмолинець, приїжджали сюди е, ярмаркувати. Жителі села переважно були е, євреї та поляки. Українців, звичайно, було менше.
Почнемо нашу розповідь з короткої історичної довідки про перший освітній заклад на території села. Початок навчання ведеться з тисяча шістсот сімдесят п'ятому році з відкриттям костелу та фортеці, на території якої вона існувала. Фундатором школи була Мар'яна Граб'янчина із роду Калиновських, яка заснувала її власним коштом. В основному вчителями були органісти та кантори. Учні в основному були польського походження, найвищого суспільного стану.
Якщо вдатися в історію, то саме двісті, понад двісті п'ятдесят років тут функціонували три навчальні заклади. Була єврейська школа, була українська школа і була польська школа. І це складало основу розвитку освіти на теренах Фельштина. Крім того, вдаючись в історичні факти, ми зрозуміли, що є необхідність відродити ті навчальні заклади, який вже існував тут. Тут існувала єврейська гімназія, в якій навчалися різні національності, і українці, і поляки, в тому числі і євреї. І саме в двохтисячному році ми відродили навчально-виховний комплекс в складі загальноосвітньої школи першої-третьої ступенів і гімназії, що дало можливість створити можливості освітні для розвитку сільської дитини. Ну, взагалі-то історія розвитку цього села для мене зрозуміла і багата. І я десь думаю, що ті пошукові роботи, які писалися дітьми на історичних матеріалах безпосередньо села, пішли, війшли в основу розвитку історичного нарису про це село.
У довоєнний період на території села існувало дві школи – восьмирічна та середня, яку в тисяча дев'ятсот сороковому році з'єднали. Учнів налічувалося сімсот, тому навчання велося у дві зміни. Під час війни школу перетворили на військовий склад, а вже після війни в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році був перший випуск, навчання було відновлено. Будівництво нової школи цієї розпочалося в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, а вже в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому навчання було розпочато.
Історія давня, і, власне кажучи, ця територія, на якій ми знаходимося, це так звані турецькі вали. От де школа знаходиться, побудована, це якраз побудована на турецьких валах, на захисних укріпних валах. От костьол, який рядом знаходиться, це, власне кажучи, будівля архітектурна і історична, а ось ця територія, тут були будиночки, в яких проживали священнослужителі. І, власне кажучи, тут доволі таки серйозна робота велася в розвитку освіти і культури в тому числі.
Ми зараз знаходимося на території Гвардійського костелу. Це, цей костел має досить давну, давню історію. Пов'язаний цей костел із будівництвом фортеці, про який я вже згадував. У тисяча п'ятсот дев'яносто четвертому році зафіксовано будівництво, вже існував костел дерев'яний. В сімнадцятому столітті костел було збудовано мурований. Тобто, і таких костелів, щоб ви так зацікавилися, таких костелів є всього у Європі, такого вигляду є три костели. Це в Німеччині, в Польщі і тут в Гвардійську. Відреставровано В костел в вісімдесятих, дев'яностих роках. Відреставровано по фотокарточках, які зберегли, які зберегли місцеві жителі. Прихожани цього костелу, вони побудували в вісімдесят восьмому році вони побудували собі капличку. А після того, як був відновлений костел і освячений, ця капличка передана православній парафії, де відбуваються служби вже православ... представників православної парафії.
Мене звати отець Ярослав Гонсьорек. Вітаю вас в костьоле Святого Wojciecha w Gwardyjsku. Я сам тут є настоятелем вже дванадцятий рік. дванадцять років тому приїхав сюди з Польщі служити для католиків в Україні на запрошення єпископа Кам'янець-Подільської дієцезії святої пам'яті Яна Ольшанського. Костьол, в якому знаходимося, побудований в другій половині вісімнадцятого століття з фундації Мар'янни Граб'янчини. Розпочалося будівництво в тисяча сімсот п'ятдесят третьому році. Цікаве, що одночасно <clears throat> почалося будівництво kościoła, parafialnej szkoły i parafialnej лікарні. Ці три інституції створювалися разом як три таке найбільш необхідне інституції для суспільства, для духовного розвитку, інтелектуального розвитку і для збереження нашого тілесного здоров'я. Так колись було, що ці інституції стисло співпрацювали між собою і що вони були організовані, власне, католицькою парафією, католиками, які <clears throat> жили в цьому містечку, котре колись носило назву Фельштин. Само містечко походить з кінця шістнадцятого століття, засноване Миколаєм Гербутом. Старіший костьол дерев'яний був знищений, тому <clears throat> в вісімнадцятому столітті прийшла потреба будівництва нового храму. Він спочатку був трошки менший, як зараз це бачимо, бо в тисяча дев'ятсот п'ятому році відбулася ще розбудова цього храму, тому що <clears throat> кількість католиків на той час нараховувала більше вісьми тисяч і вже не поміщувалися всі в храмі. Ну, але коротко після цього прийшли жахливі комуністичні часи, коли священник мусив залишити цю парафію, а потім комуністи закрили в тридцятих роках костьол, перетворили його спочатку на будинок культури, потім був тут склад колгоспу, так що все, що <clears throat> Тут всередині бачимо, воно було знищене, воно було зруйноване. Все треба було відтворити, відновити від початку на основі старих фотографій, на основі того, що ще пам'ятали старші парафіяни. Але це не є докладне відновлення нутра старого храму. Хоча загальний розклад будівлі і фігури, які бачимо, фігури чотирьох отців церкви, потім фігура серця Ісуса, серця Марії, разом з тими бічними вівтарами, вони залишилися так, як це було в старому храмі ще до революції. Так само <clears throat> ця пласкорезьба укоронування Пресвятої Діви Марії там вверху, вона теж залишилася так, як це було перед закриттям храму. <clears throat> Якщо йдеться про таке найбільш історичне пам'ятки, яке тут знаходяться, ну, треба сказати, що розмальовання фігури – це все нове, відтворене на основі старих. Варто звернути на, увагу на образ Вознесення Пресвятої Діви Марії, який є найстаршою пам'яткою, збереженою в цьому храмі. Він походить правдоподібно з вісімнадцятого століття, але він не є з нашого храму. Просто хтось нам його подарував вже під час відновлення храму в дев'яностих роках. В дев'яностому році храм був відданий католикам в жахливому знищеному стані і великим зусиллям парафіян і першого настоятеля, ксьондза Віктора Ткача, відновлений до цього стану, який зараз бачимо. Відновлення храму одночасно служило <clears throat> духовному відновленню суспільства самого Фельштина, тобто сьогоднішнього Гвардійська, і окружних сел, тому що до нашої парафії належать двадцять чотири села, і віруючі католики з тих сіл приїжджають <clears throat> сюди до цього храму. Також згодом ми в деяких селах побудували храми чи каплиці, до яких зараз ми доїжджаємо з богослуженням. Але в кожну неділю тут в цьому храмі відбуваються дві служби Божі о десятій годині і вечірна о вісімнадцятій, на які приїжджає десь около триста осіб Також ми в доїзних селах, в окружних селах відправляємо в неділю свята літургії, в яких теж більше трьохсот осіб бере участь. Щоденно відбувається тут свята літургія для тих, які в будний день можуть прийти помолитися в храмі. І щоденно теж е, працюємо з дітьми, з молоддю. Зараз, наприклад, там в катехетичному залі відбувається катехеза, тобто наука про Бога, наука про християнську релігію для дітей, які цього бажають, які бажають поглибити своє знання і приготуватися до святих таїнств. Так само маємо катехези, тобто навчання про Бога для молоді, для дорослих, приготування до шлюбу чи до прийняття інших святих таїнств. Таку працю проводимо кожного дня тут, в цьому храмі, і також в реколекційному будинку, який побудований поруч храмом, який служить для проводження реколекцій, тобто духовних вправ, на яке приїжджають сюди учасники з цілої України, особливо це з думкою про сім'ї, про відновлення сім'ї, про відновлення морального стану сім'ї в Україні, а також і такі реколекції, духовні вправи для молоді, які тут проводимо. Так що практично кожне вихідні, п'ятниця, субота, неділя, майже кожен раз тут є якась група, яка переживає е, своє духовне вправи, своє духовне відновлення, пізнає ближче Бога. А також, ну, якщо це приїжджають сім'ї, подружжя, то мають час на це, щоб між собою поспілкуватися на основі віри, чи, чи помолитися, чи подумати над релігійним вихованням своїх дітей. Так що таку працю тут в нашій парафії проводимо.
Наприкінці вісімнадцятого століття у селі була побудована і православна церква, церква Успіння, невеличка, дерев'яна. Наприкінці вже дев'ятнадцятого століття, як свідчать дослідження сільських істориків, вона була капітально відремонтована, прибудовано дзвіницю, виготовлено триярусний іконостас. Та до сьогодні церква не збереглася. Тепер богослужіння православних віруючих проводиться у тій капличці, яку їм було передано після відновлення костелу святого Войцеха.
Аграрна компанія орендує в селі Гвардійську тисячу вісімсот шістдесят гектарів землі. В основному компанія займається вирощуванням сільхоз-, сільськогосподарської продукції. І також почали в цьому році ми реконструкцію свиновідівельного комплексу на тисячу двісті п'ятдесят свиноматок. Також ми осторонь не с-, не лишаємося від розвитку і співпраці з сільською громадою. В минулому році для соціального розвитку села Гвардійськ, села Доброгощі і села Нафтулівки було виділено п'ятнадцять тисяч гривень, які пішли на ремонт доріг. Ми з сільською радою склали партнерську угоду і згідно цієї угоди проводимо реконструкцію доріг, реконструкцію заборів, пам'ятників для того, щоб відновити традиції села Гвардійське. Ми знаємо, що село Гвардійське завжди славилося як і врожаями. В свій час колгосп був мільйонером. Зараз ми теж від... прикладаємо багато зусиль для того, щоб відродити і врожайність землі, і встановити тваринницькі ферми, які були закинуті. Як я вже сказав, ми тут буде у нас приблизно десь до сорока тисяч голов свиней на відгодівлі.
Відновлення сільськогосподарського виробництва знайде якийсь підбиток і в соціальній сфері.
Ну так, да, ми соціальною сферою, як не громаду ми не осторонь не лишаємо. Навіть от якщо взяти даже создані робочих місць, то так можна сказати, що двісті чоловік працюючих і є в нас чотири будівельних бригади, до ста чоловік будівельних бригади. А в свою чергу, як ми прийшли сюди, то було всього-навсього сорок п'ять чоловік працюючих в хазяйстві.
Гвардійське село, що колись було містечком Фельштин, нині переживає, як і всі українські села, непрості часи. Але історія, традиції, відновлення духовності серед його мешканців вселяють впевненість, що попереду у нього ще буде чимало доброго, радісного і красивого.